Наслідком якої є наполегливе витіснення із академічних досліджень національної проблематики, намагання денаціоналізувати гуманітарну думку. Ось два приклади із поточної періодики. Ірина Славинська, наприклад, іронізує над, цитую, «нікому не потрібними на тлі вічності борсаннями ідентичності в Україні». Дмитро Десятерик обурюється виявами культурного націоналізму в академічній царині. Цю парадоксальну для нації, яка перебуває у процесі становлення, ситуацію ґрунтовно проаналізував у попередній доповіді Володимир Пилипович. Ширше вона представлена у його статті «Tertium non datur». Ще одним підґрунтям труднощів, про які мова, є певна методологічна аберація. А саме, із двох конкурентних сьогодні засад історико-філософського дослідження – трансценденталізму і контекстуалізму – наші автори часто беззастережно обирають першу і тим самим відносять філософські ідеї до царини позаісторичного, позакультурного буття, до сфери трансцендентного. В такому разі вони нехтують історичними смислами філософських проблем і національною своєрідністю філософії різних народів. Натомість на цій останній наголошують контекстуалісти, схильні вичитувати смисл філософських ідей із соціокультурного контексту, в якому ці ідеї зароджуються і живуть. Саме філософування для них є актом зустрічі унікального особистісного переживання буття із всезагальним буттям. Тому філософія щоразу більшою чи меншою мірою екзистенціальна для них в тому сенсі, що виростає з критичної рефлексії над безпосереднім життєвим досвідом самобутньої людини певної етнонаціональної спільноти. Народ перебуває всередині філософа, тому що це становлення народу. Але для цього треба, щоб і філософ перебував всередині народу, як таке ж безмежне становлення. Читаємо у Дельоза і Гваттарі. Цим обумовлені як авторський характер філософського мислення, його оригінальність, так і національні виміри філософії. З методологічними труднощами пов'язана ще одна обставина. Більшість дослідників, які торкаються ідентифікації нашої філософії, приймають припущення і висновки Дмитра Чижевського, навіть коли прямо і не покликаються на нього. А це означає насамперед акцентування уваги на психологічних, чи точніше етнопсихологічних моментах за рахунок власне філософських і культурологічних.
Адже міркування Чижевського значною мірою опиралися на психологію народів Штайнталя, Лацаруса і Вундта. Чижевський загалом-то резонно сподівався вивести своєрідність української філософії як явища самобутнього з оригінального народного світогляду українців. Проте зредукував такий світогляд лише до тих його елементів, які, як писав він, зумовлені певним психічним укладом нації, тобто її менталітетом. А така редукція обернулася психологізмом. Філософія тут була прирівняна не так навіть до народного світогляду, як до його етнопсихологічної складової. Звідси постала спокуса підміни ідентифікуючих прикмет українського філософування ментальними домінантами українського етносу, якої не уникає значна частина вітчизняних істориків філософії. Насправді ж належить досліджувати те, як прикмети української ментальності заломлюються у якісно іншій субстанції, субстанції філософування, його стилі чи манері, у його домінантних смислах чи інших ідентитетах. У цьому контексті особливо цінний досвід Вілена Сергійовича, який долав психологічну аберацію погляду на проблему, надаючи перевагу культурологічному підходу. Адже перемикання історико-філософського дослідження в регістр культури дає змогу ревізувати погляд на розвиток філософії як лінійний процес, процес акумулювання інформації, за аналогією до нагромадження наукових знань, тому що спонукає до його інтерпретації як плюралістичного багатоголосся, діалогу чи полілогу. Притому діалогу не тільки різних епохальних форм, в якому виразнюється тяглість розвитку національної філософії, а й різних національних типів філософування. В такому разі отримуємо підстави вести мову не тільки про філософію, а й про філософії. Дякую за увагу.